Всім привіт! Ви на каналі Якось так UA. Зараз я знаходжуся біля альпійського вулика, який був заселений вже в кінці літа. Я вже не пам'ятаю, чи на початку осені. У мене заселився рій, і ця сім'я зимувала без меду, так як у мене немає рамок, альпійських рамок з медом, і вона собі нічого не нанесла, закормити у мене її не вийшло, вони фактично нічого не брали. Отже, вона у мене зимувала на медових ляпухах. Всю зиму я клав їм близько 700-800 грам блинець медовий, і я їх положив 5 штук. 5 штук. Останній я клав в середині лютого. Після того я сюди не ліз. Я бачу, що пчоли літають. Я їм приготував новенькі корпуса, ну, новенькі, крашені. І зараз я буду переселяти їх в нову домівку. У мене зараз 1 квітня, тож у мене переселення буде разом з весняним оглядом. Хоч зараз і холодно, але далі буде тільки холодніше, тому у нас обіцяють, що вернеться фактично зима пізня. Тому мені ніколи чекати теплої погоди.
Я вже встановив дно. Так. Вибачайте, бджолки, але потрібно вас переселяти. Так, дивимося. Якийсь навіть наприск є. Щось навіть тягають. Так. Це розплод. Яєчка, розплод. Перга. Зараз ми їх утиснемо. Так. Навіть медку трошки є. Таке щось з осені вони. Так, з осені щось навіть запечатали. Зараз ми його трішки розпечатаємо. Нехай гризуть. Ось так. Це пуста. Нехай визбирають.
Я думав, що тут зовсім немає меду, але ж таки вони щось принесли. Так. Так, і якщо вже я тут, то подивитися б на нашу царевну. Де ви її ховаєте? Не бачу її. А, о! Ось вона. Ось вона, рідненька. Так. Розплод поставимо ближче до центру. Так, це у нас що? Це пуста. З наприском все. Отак. І оскільки у нас зараз середня добова температура вже близько 12 градусів, тож поставимо смужечку від кліща. Ось так. Все, ставимо другий. Ні-ні-ні. Медок. Медок. Що залишився, нехай догризають. Ось так, раз. Другий корпус. І наша подушка. Все, забуваємо. Мінімум на 2 тижні ми забуваємо про неї.
Отож, друзі, що я хочу сказати, що мій експеримент з альпійцем, з дуже-дуже пізнім роєм, який фактично без корму зимував у цьому вулику, він у мене вдався. Думаю, що в цьому році ця сімейка трохи підросте та принесе, скільки б не принесла, але принесе альпійського, так сказати, меду. Тож дякую, що приділили час на перегляд даного відео. З вас лайк або дизлайк, комент і підписка. Хай щастить!